Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас Renault Megane 2016 року випуску з дизельним двигуном під капотиком 1,5. Саме надійний та економний двигун. Машинка у нас в кузові хетчбек, 2016 рік, 204 тисячі пробігу на таблі. Повністю обслужене авто. Була заміна у нас зчеплення. Моторчик працює рівненько та чітко. Зимова резина, оригінальні ковпаки та металеві диски. Підтонована. Немає жодних нарікань в технічній частині, їде приємно, жодних посторонніх звуків не почув. Це у нас комплектація Tech, машинка пригнана до нас з Європи, а саме з Франції. Класний салончик в класному стані, подивіться, комбінований, без пошкоджень. Спереді у нас електропакет вікон. Також є у нас повторювачі на дзеркалах. Ось як виглядає у нас передній ряд, шестиступенева механічна коробка передач. Тут у нас старт-стоп система, мультимедіа ось така, навігація, шкірне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла та дощу, жодної помилочки немає. Ось така в нас краса, друзі. Ціна даного автомобіля буде 10 690 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.